З нагоди Дня української жінки в департаменті соціальної політики Черкаської міської ради відбулася зустріч «Я жінка, мама, ветеранка». Захід був присвячений вшануванню жінок, які поєднують у собі силу, мужність, материнську турботу та відданість Україні. Детальніше у сюжеті. Послухати історії ветеранок зібралися соціальні працівники та студенти. Серед спікерок Валентина Стоцька, бойова медикиня, яка вперше пішла на службу у дві тисячі чотирнадцятому році. Після повномасштабного вторгнення разом із чоловіком волонтерила, а згодом повернулася до війська. Під час відрядження на сході потрапила під обстріл і врятувала чотирьох побратимів, які втратили кінцівки. Лікарі назвали її вчинок подвигом.
Я вважаю, що кожен з нас повинен зробити внесок в те, що зараз відбувається. Це незважаючи, ти військовослужбовцем будеш чи не військовослужбовцем. А моє рішення було стати військовослужбовцем, вступити до лав Збройних сил України у двадцять другому році, так як я вже мала досвід, я вже була військовослужбовцем у дві тисячі чотирнадцятому році.
Катерина Лебедина переїхала з Донецька до Харкова під час АТО та вступила до Держприкордонслужби. У дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках брала участь у бойових діях, де зустріла коханого. Після народження доньки родина оселилася в Черкасах. У дві тисячі двадцять другому році чоловік пішов служити, а Катерина залишила військову справу через вагітність. Зараз виховує двох доньок, працює ріелторкою, волонтерить та створює зефірні квіти.
Я народилася і вирісла в місті Донецьк. Я дуже хотіла повернутися додому. Це дуже важко, дуже важко. І е, намагаючись зробити все задля нашої перемоги, бо я вважаю, що війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, е, я прийняла для себе рішення піти безпосередньо.
Черкащанка Аліна Мелешко-Габорич обороняла Азовсталь, втратила там коханого, пройшла одинадцять місяців полону і була звільнена торік у квітні.
Азов — це для мене було щось таке величне на той момент, щось таке неосяжне. Е, і тут поступає пропозиція така прийти служити. А перед цим мій чоловік, до речі, мав звільнитися. Він три роки прослужив і мав вже звільнятися. Ми планували бізнес, все. Ну, він мені подзвонив, сказав, що ніхто не звільняється, я потрібен, командир Радість сказав, я потрібен, все, я буду служити. Ну, і так от прийняли рішення, що я теж іду служити, ми переїжджаємо.
Ветеранки – найбільші героїні України. Вони на рівні з чоловіками захищають нас. Тож молоді дівчата мають надихатися їхнім прикладом, зазначила заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава.
Це була надзвичайно чуттєва, боліслива, героїчна зустріч. Це були тяжкі історії, але е, наша молодь має їх знати, вона має на них формуватися, вона має брати приклад стійкості, незламності, жіночності.
Зі слів учениці Вищого професійного училища Марини Чупіс, такі зустрічі надзвичайно потрібні молоді. Вони показують, що українська жінка – це непереможність і сила.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що жінки зараз воюють, виховують дітей, вони взагалі все це в собі тримають і тримаються на фронті в мирному житті. Тому це важливо освічувати. Єдине, в цей день ми можемо тільки їм подякувати і мати на увазі те, як багато вони для нас роблять.
Анна Могильна, Олександр Костерко, служба новин телеканалу «ILDANA».